Тіло сьогодні ніби твердне, начебто хтось стоїть поруч, хоча в кімнаті тільки ми. Щось змінилося, її дистанція – це не відмова, це захист.
Помічаю, що сьогодні тобі хочеться бути трохи далі. Це про безпеку? Так, мабуть, моє тіло реагує швидше за мене. Я ледве зайшла до кабінету і вже відчула, що хочу більше дистанції. Наче повітря стає густішим, коли поряд хтось є. Навіть якщо це ви, навіть якщо тут безпечно. Я не обираю, це відбувається автоматично. В мене вмикається відчуття, що потрібно відступити хоч на крок, і тоді можна дихати. Я не знаю, як інакше. Я так робила навіть з тими, кого любила.
Дистанція – це мова тіла, часто точніша за слова.
Що саме ти відчуваєш у тілі, коли ми поруч? Напруга між лопатками. І ще якесь мікростискання в шкірі. Наче мене хтось торкнувся, хоча ніхто і не торкався. Це схоже на пам'ять тіла, як відлуння чогось, що колись сталося. І я не можу сказати, це було колись, а не зараз. Тіло плутає час. Воно реагує так, наче небезпека повернулась. Я дивлюсь на вас, і я ж знаю, що ви не загроза. Знаю. Але тіло, воно наче живе за іншими правилами.
Я втомилась від цього подвійного життя, голова знає одне, тіло кричить інше.
Коли ти вперше помітила, що близькість – це небезпечно? Пам'ятаю відчуття, а не момент. Я наче завжди напружена. Навіть у дитинстві, коли хтось нахилявся наді мною, моє тіло одразу напружувалося. Але це був не сором. Це була втеча. Мені не подобались обійми, мені не подобались поцілунки в щоку, навіть якщо це було по-доброму. Моє тіло насправді завжди говорило стоп, але, на жаль, ніхто цього не чув. І потім в дорослому житті були в мене такі моменти, коли близькість була примусовою. Коли так виривали з мене мовчання чи тиском.
І моє тіло запам'ятало це як загрозу.
У травми завжди є коріння, довші за конкретні події.
У мене таке відчуття, що сором живе прямо під шкірою. Не глибоко, не там, де можна не помітити, а тут, де кожен рух, кожне доторкання ніби вмикає його. Я дивлюсь на свою руку і ніби не маю права на неї, наче вона занадто велика, незграбна, неправильна. І смішно навіть говорити про це вголос. Я доросла жінка, але боюся власного зап'ястя. Але сором, він не рахує вік, він просто стискає. Відчуваю, як плечі збираються ближче одне до одного, ніби тіло стає менше, непомітно. І це так втомлює постійно ховати себе. Я іноді думаю, що я не живу, а постійно редагую себе. Кожну, кожну секунду.
Вона називає сором, це вже рух, хоч і ледь помітний.
А якщо дати руці місце хоч на секунду, як це для тебе? Місце – це звучить як щось дуже велике і небезпечне, але я пробую. Опускаю лікоть на підлокітник, даю руці просто бути. І в першу секунду всередині все стискається сильніше, наче сором не хоче, щоб я це робила. А потім дуже повільно з'являється тепло, дуже слабке, наче доторк до сонця через товсте скло. І разом із теплом приходить тривога. А раптом це виглядає дивно, незручно. А раптом Марина бачить, як я напружена. Але я не прибираю руки і розумію, що це, мабуть, найчесніше, що я можу зробити. Дозволити частині себе існувати без суду, навіть якщо щось всередині шепоче «сховайся».
Я роблю так мало, але для мене це величезно.
Живіт – це місце, де сором оселився першим. Я пам'ятаю це буквально з дитинства. Я завжди тримала його втягнутим, навіть коли ніхто не дивився. Наче якби б я розслабилась, то розкрилась би, стала б вразливою. Зараз, коли я починаю дихати в живіт, в мене там піднімається хвиля паніки. Це дуже неприродно дозволити собі м'якість. Я не знаю, що робити з цією м'якістю. Вона мені здається забороненою. Але я роблю вдих, ще один вдих.
І шкіра під долонею стає теплішою. Наче тіло радіє, що його нарешті помітили. Але і це соромно, що я так довго жила осторонь себе.
Тіло відтане не посекундно, а вдихами.
Що ти відчуваєш зараз у плечах? Плечі. Вони ніби давно несуть щось дуже важке. І коли я їх починаю розслабляти, я відчуваю дивне-дивне поколювання, наче це мурахи.
Мені страшно, але я тут, я не тікаю.
Я зараз помітила, що завжди ставлю ноги так, щоб виглядати стрункішою, навіть тут. Навіть коли ми говоримо про сором, це автоматизм. Тіло саме вибирає позу, де менше видно мене. І коли я намагаюся сісти по-справжньому зручно, це ніби порушити правила, наче я не маю права займати простір. Я пробую поставити обидві стопи рівно на підлогу і бачу, як спина моя одразу напружується, наче я очікую оцінки, хоча тут в кабінеті її немає. І від цієї думки мені стає ще більш соромно. Соромно, що я так реагую. Соромно за своє тіло. Соромно, що воно так реагує. Але я залишаю ноги на підлозі. Просто залишаю. Відчуваю легку важкість у стегнах. Важкість, яка говорить: я тут, я займаю місце. Я живу в тілі, а не поруч з ним. І це мало би бути нормальним. Але для мене це, це революція.
Стійкість починається зі стоп.
А що відчуваєш у грудях? Тісно, наче дверцята, що довго не відчинялись. Вдихаю, і всередині піднімається не сором, а вразливість. Коли вирівнюю плечі, здається, що хтось поставив знак «не можна». Я завжди ховала груди, щоб не привертати увагу. І зараз мені ніяково за цей рух, але є щось нове, наче груди – це не про оцінку, а про дихання. Я не знаю, як це прийняти, але поки що просто дихаю маленькими хвилями настільки, наскільки я витримую.
Може, я можу бути м'якою, не ідеальною, просто м'якою.
Я майже ніколи так не роблю при комусь. Це роблять ті, хто впевнені в собі. Але я завжди прибираю руку, щоб ніхто не подумав, що я милуюсь собою. А зараз торкаюся, і це дивно. Шкіра тепла, жива. Я не пам'ятаю, коли я просто відчувала обличчя, а не оцінювала його. Сором каже, не виділяйся. Але я залишаю пальці на щоці, і це щось схоже на повернення, на маленьке, але моє.
Доторк до себе – це найбільш недооцінений спосіб зцілення.
Коли я заплющую очі, сором звучить голосніше, бо я вже не бачу, я відчуваю. Тепло в животі, поколювання в плечах, важкість у стегнах, биття в грудях. Тіло говорить, а я давно розучилась слухати. Мені здається, що я можу заплакати не від болю, а від того, що вперше чую себе без дзеркал і оцінок. І в цій тиші сором ще тут, але вже не від мене, він просто поруч. І я вперше відчуваю, що можу жити в тілі, не борючись із ним. Коли я бачу подушку поруч, розумію, вона вже не частина моєї оборони. Вона не притискає живіт, не закриває мене від поглядів. Це просто тканина, а я у своєму тілі. Сором усе ще тут, він не зник, але він тихий і знайомий. Та тепер він не команда. Я сиджу відкрито, і хоч у мені є хвиля ніяковості, я не тікаю. Бо дозволяю собі бути так, як є, з теплом у грудях, вагою в стегнах і рівним диханням. І це відчуття нове, тендітне, як перша спроба довіритися собі. Я не знаю, чи зможу тримати його завтра, але зараз я тут, і цього достатньо.
Коли клієнт не ховається, це маленька перемога тіла над соромом. Найважливіша, хоч майже непомітна.